Привіт-привіт! Я сьогодні розпаковку роблю не з дому, я в гостях. Розпаковка в мене по одинадцятому каталогу замовлення. І, до речі, дуже класно, що замовлення ти можеш отримати там, де ти зараз знаходишся. Навіть якщо ти в іншій країні, головне, щоб там був Оріфлейм, ти також можеш там отримати своє замовлення. Тому пиши свою країну в коментарях, а я тобі посилання своє реферальне на знижки, кешбеки і на оформлення замовлення. А продукт той самий, Оріфлейм везде один і той самий. Тому замовляти можна дійсно там, де ти знаходишся. Так, тут у мене накладна. Замовлення по одинадцятому каталогу, не знаю, чи сказала. Коробка в мене одна, але така доволі тяжкенька. Зараз я її сюди розміщу і буду показувати, що в мене тут є. Так, ну першим у мене тут вивалюється це продукти для здоров'я, які завжди в моєму замовленні. У мене підписка на Life Plus. Зараз я взяла собі смак полуничний і жіночі вітаміни. І також у мене окремо йде підписка на чоловічі вітаміни. І саме в цьому каталозі я отримала за одну гривню упаковку вітамін. Ви можете зробити також підписку окремо на вітаміни, можна зробити окремо на коктейлі і можна зробити підписку на набір, який включає в себе і коктейль, і вітаміни. Так, насправді вигідніше. От, можливо, доведеться зробити ще один Life Plus, бо коктейлі вже підзакінчуються всі запаси, і нам уже ніяк не вистачає одного коктейля в каталог, ну і трішки ще там декілька упаковок у мене є. Тому, скоріше всього, після цього за гривню я зроблю ще одну підписку на Life Plus, щоб вже отримувати два коктейлі. Ну і не факт, що вони нам теж будуть хватати, тому що, в принципі, снідаємо коктейлями і також на обід або на перекус у нас коктейлі. А, значить, коктейлі вони приходять в такі от ємкості, це коктейль для перекусу. Також є поживні коктейлі, якими ми сто відсотків заміняємо один із прийом їжі. Теж закінчується вже ще одна банка в запасі, і все, теж треба буде робити підписку на поживні коктейлі. Тобто є коктейлі для перекусу, три смаки мають: полуничний, ванільний і шоколадний. І є поживні коктейлі, шоколадний, ванільний і грибний суп поживний. Найулюбленіший мій особистий смак – це ванільний і в тій, і в тій лінійці. Поживні роблю на молоці, на звичайному або на сухому молоці. Для перекусу роблю просто на воді. Ну, а з вітамінами жіночі і чоловічі. Тут у нас двадцять один пакетик в коробочці.
Ось так вони виглядають. Хто ще не бачив, не знає. Ось такі дуже зручно взяти з собою прямо в пакетиках, якщо ти їдеш кудись, кудись на декілька днів, не брати всю коробку. Ну, в принципі, якщо їдеш машиною, чого б і не взяти коробку. Тут у нас в одному пакетику добова норма вітамінів, дві капсули омега три, астаксантин і вітамінка. У жіночих вітамінах буде вітамінка жіноча, у чоловічих буде вітамінка для чоловіків. Тож вони відрізняються саме ось цією біленькою пігулкою, де двадцять три вітаміна мінерала. Собственно, кількістю і деякими вітамінами вони відрізняються. Омега три, астаксантин одинакові. От, тож ці продукти, які у нас на постійному споживанню, і ми їх постійно-постійно е- споживаємо. Відразу з сніданком. Тобто поснідали і зразу випили. Або з обідом. Далі, далі крем, молоко і мед. Це я замовила на подарунок. В цьому каталозі дуже класна акція, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так він запечатаний. сто дев'яносто дев'ять гривень – це гарна знижка. Це найулюбленіший крем мого чоловіка. У нього дуже класна текстура, двісті п'ятдесят мілілітрів. Має взагалі цю лінійку, теж дуже-дуже люблю. Дуже також люблю скраб для тіла. Є така фішка, коли вже починаю підзакінчуватися, починаю економити. <laughs> Хоча треба закінчити і замовити собі просто ще раз. Ну, це у мене така фішка є. Далі у мене тут гель для душа. Його я замовила замість плати за доставку. Я і так собі планувала замовити гель для душа, додала в корзину. І потім дивлюся, що в платі за доставку теж є гель для душу, який в каталозі коштує сто дев'ятнадцять на знижці, а замість плати за доставку сто тридцять дев'ять, здається, сто тридцять п'ять, здається, здається, сто тридцять п'ять. І я забрала гель з корзини, додала замість плати за доставку і вияснила, що моя вартість замовлення стала на трішки меншою. Тож, все рівно, дівчата, вигідно замовляти продукт замість плати за доставку, якщо нам щось із них потрібно, ну, із тих продуктів, що пропонують. Кожен каталог компанії пропонує щось інше, щось нове, тому, в принципі, ну, щось та й собі підходить. Хоча мені, якщо чесно, не завжди підходить, іноді плачу доставку. Приходить ось так запечатаний, тобто по дорозі не розільється, нічого з ним не буде. Так, далі у мене тут, що у мене тут? Аромат, який також на подарунок, чоловічий аромат Еклат, розкривати його не буду. Свіжий, от саме зараз на ось цей період аромат дуже-дуже-дуже-дуже свіжий, асоціація море.
І, до речі, це вже не перший аромат, який я замовляю на подарунок, і дуже-дуже багатьом він подобається. Жіночий також в цьому каталозі також на знижці. Ось це парний аромат, жіночий і чоловічий. У них така біла матова бутилочка, і аромат дійсно дуже-дуже приємний, свіжий, тонкий, скажімо так. От. Тому ж майте на увазі, що вони в цьому каталозі ще є на знижці. Це вже третій каталог, вони як новинка. Так, далі у мене тут достану, щоб не повипадали каталоги. Один каталог – це той, що нам і так вибивається. Наступний вже і новий аромат. До речі, в цьому каталозі ви можете замовити тестер, не пропустіть, він є на сторінках каталога. Я, до речі, його собі замовила. Тестер ось цього нового аромату Елві. Так, і замовила діючі ще каталоги, тому що ще є дівчата, яким я б хотіла їх дати. Так, тестер. Ну, давайте попробуємо аромат. Взагалі, Елві, ну, цікаві аромати. Зараз за сердечка можна Елві взяти, там за сто з чим-то гривень. Він такий теж свіжий, з ароматом ландиша. От, зараз подивимося, що у нас це за аромат і які в нього нотки. Цікаво. Ну, чути його. Ожина, акорд фіалки і полісандр. Квітково-фруктовий. Мрійлива, романтична. триста дев'яносто дев'ять гривень буде аромат за п'ятдесят мілілітрів. Але я його відчула навіть коли рука була ще внизу. М-м, прикольний аромат. Можна брати. Ой, ну я за собі кажу, що можу брати. М-м, класненький. Ніжний, квітковий. Ой, класненький. Будемо брати. Так, далі. У мене тут іще є дуже багато для волосся засобів. По-перше, у нас в цьому каталозі є оновлена лінійка Duology. Не оновлена, а доповнення до лінійки основної Duology. Я думаю, ви вже в курсі, що Duology – це у нас космоцевтика, це і догляд за шкірою голови, а також за волоссям. Дуже класний, подобається мені, з задоволенням користуюсь, особливо шампунь проти лупи дуже-дуже класний, дієвий, працює і він не робить жорстким волосся після миття. Хоча кондиціонер використовуємо завжди. Так от, що у нас додавалося? У нас додавалася сиворотка для дуже потужного відновлення волосся. Хто часто сушить феном, хто утюжками користується, плойками користується, тобто фарбується часто. Тобто, коли ми волосся піддаємо всевозможним різним, ем, слово таке погане підійшло, <laughs> погане в смислі культурне, але Все, все, що ми шкодимо волоссю, да, тобто ось ці, ця сиворотка, вона відновлює. І мені як амбасадору прислали раніше пре-шампунь, тобто я її вже спробувала. Сиворотку я собі дозамовила, зараз отримаю і вже спробую їх в парі. В общем, ця сиворотка, вона наноситься на ніч, на волосся, на шкіру голови, на, повністю на ніч. І не відбивається на подушки, не залишається, тобто нанесли і забули. І зранку ми вже змиваємо, але перед тим, як її змивати, на, на волосся і на шкіру голови наносимо цю пре-шампунь. Пре-шампунь – це значить шампунь перед звичайною шампунь, перед миттєм, да, пре, мабуть, того така назва. В общем, наносимо на шкіру голови, на волосся, п'ять минут з ним ходимо, закалуємо, я закалувала заколкою, і потім вже змиваємо. І коли ми змили цю шампунь, да, тобто у нас був на голові оця сиворотка була, нанесли шампунь на сиворотку, п'ять хвилин потримали, змили, і потім використовуємо звичайний свій шампунь два рази, як і миємо, кондиціонер, тобто все, що далі ми робимо. В общем, я використовувала ось тільки пре-шампунь, нанесла на просто грязне волосся, на шкіру голови, на волосся, заколола на п'ять хвилин, походила і потім змила. Дуже легко змивається, дуже гарно очищується е- волосся, ну і шкіра голови, тобто така, ну, чиста відчувається, хоча вона і так чисто відчувається, але якось воно <laughs> відчувається. В общем, це спробуйте самі, тоді зрозумієте. От. Як шампунь, так і сиворотка, вони обидва відновлюють структуру волосся, прямо всередину вони входять, зцілюють наші ці чешуйки, впливають на ядро наших волосся, наскільки я що згадала, що, що пам'ятаю з вебінара від Надії Дроздової, від Оріфлейм. Тобто, що це дійсно клінічно підтверджено, що за п'ять хвилин відновлює структуру волосся, яка вже пошкодилась навіть. Вот в чому класна фішка. Не попереджає пошкодженню, а вже коли волосинка внутрі пошкодилась, і воно впливає, що воно його, скажімо так, лікує, чи як. Ну, не лікує, ми не можемо да, так казати, лікує, але відновлює, от, восстанавлює, відновлює.
В общем, його можна використовувати як самостійний засіб або в парі. Ну, я вважаю, що краще використовувати ці два продукти в парі, раз на тиждень його як процедуру робити таку відновлюючу. В общем, попробую тепер в парі. Сам шампунь мені сподобався. Потім волосся я помила, висушила, воно таке було, я в це миття його не наносила. Раніше, декілька днів назад, я його використала перший раз. І сама структура, от як волосся розсипається, як воно виглядає, як воно блищить, дуже-дуже гарно. В своєму каналі в Телеграмі я тоді в той день, в той момент я ділилася про цей шампунь, і там, в принципі, видно ефект. Далі, новиночку замовила, це гель для укладки, який сорок вісім годин тримає зачіску, але він тримає зачіску, як сказали, не таку залакірував і все, мертва. А есте, ну, естественно, це вся, вся зачіска, естественно, можна розчесати, але фіксація дуже сильна. І одна з амбасадорок отримала такий в боксі гель для укладки і сказала, що хотіла зняти відео в моменті, як це наносить, і навіть пальці до телефона прилипли. Тобто фіксація дуже-дуже сильна, він прозорий. О, кстати, сиворотку попробувати треба. Він прозорий, розраховую його також використовувати, і я так розумію, що от коли робиш зачіску, хвост, гульку і ось оці такі прядочки короткі, все одно сипляться, як би ти їх не зачісував, то з ним можна буде зачесати і буде ідеально все зализано, прилизано і ніде нічого не буде мішати. Так, носик тут крутиться, як зазвичай. Угу. М-м, аромат класний. От. Ну, така собі сиворотка, тягуча. Молодець, не взяла з собою нічого, щоб витерти. Робимо так. Так, поїхали далі. Так, далі із... Ой, так класно пахне. Обалденно ця сиворотка пахне. Ой, так, далі. Я замовила собі ще кондиціонер в цьому каталозі на знижці легкий. Я не... Їх є у нас два: легкий і насичений. Який є на знижці, такий я беру, коли підходить мені замовити. Використовувати кондиціонер варто, треба після кожного миття волосся на відросшу частину. Закриваються всі чешуєчки, і, і волосся тоді гарно, і, і не пошкоджується, і захищене. Тому не нехтуйте цим моментом, що треба замовляти кондиціонер. Далі, при замовленні один, одних із, одної із новинок, любої, там весь асортимент шампунів в каталозі Duologi можна замовити по спеціальній ціні зі знижкою, там двісті двадцять дев'ять гривень, ну, в принципі, зі знижкою. Вона, в принципі, часто такі шампуні бувають на такій ціні. Я собі дозамовила шампунь синю.
Мені сподобалося, коли саме сьогодні я і використовувала цю синю шампунь, і використовувала маску. Я вже давненько ним користуюсь, ну як зробила оці прядочки, так і почала використовувати цю лінійку. Використовую я не в кожне миття, миття, я мию волосся май, ну, кожен день, тому що я займаюся спортом, і після заняття спортом реально волоси, ну, нельзя не помити. Тобто виходить, що я мию щодня волосся. Я чередую шампунь проти лупи, шампунь для росту волосся, для укріплення волосся і синій шампунь. Ось десь два рази на тиждень в середньому я мию ось цим шампунем волосся, задаю собі такого відтінку. І також користуюся цією синьою маскою десь один раз на тиждень. В общем, що я хочу сказати? <laughs> Відтінок подобається, він працює, цей ж синій шампунь, і навіть без маски працює. Звісно, що з маскою ефект буде кращий, він надовший, тому я її використовую не два рази на тиждень, а раз на тиждень. Але й шампунь дає теж дуже класний ефект. І він працює не тільки на оці світленькі прядки, а і на все волосся задає такого гарного холодного відтінку. Тобто я дуже задоволена, тому замовила ще раз цю шампунь, вона синя-синя, розпінюю її також на ручках і потім уже переносю на шкіру голови і вже там взбиваю пенку, додаю водички, збиваю пенку, щоб саме пінкою мити волосся. Ну, я надіюсь, ви техніку миття голови всі знаєте. Використовую два рази її також. І потім уже кондиціонер. Далі із цієї ж лінійки Duologi замовила в цьому каталозі на знижці тонік для росту волосся. Ним користується і мій чоловік, і я собі зараз замовила знову як курс користуватися. Він дійсно працює. Ось цей тонік і шампунь проти випадіння волосся в парі, вони класно працюють, і у вас від нього також буде відростати волосся в тих містах, де вам потрібно, або укріпляйте по всій шкірі голови. Має ось таку пипеточку, можна наносити через день на вечір, можна наносити тільки на вечір, можна наносити, коли там зранку миєте волосся, там ввечері нанесли. Хоча я наносю його і зранку, він не жирнить волосся, воно іде як водичка, не як олійка, як водичка. Це дійсно продукт, який працює, і дівчата також відгуки дають зворотній зв'язок, що дійсно також заколисились, скажімо так, прям відростають ось в цих особливо проблемних, проблемних містах. От, і, до речі, в цьому каталозі ще й вітаміни для волосся на знижці, які також класно працюють. Лише майте на увазі, що вітамінки пропиваються курсом три упаковки підряд. Одна упаковка – це на місяць, там тисяча двісті з чим-то, по-моєму, упаковка на місяць.
По можливості замовляйте відразу три упаковки або замовляйте одну, почекайте наступну знижку, замовте другу і починайте пити. І там через два місяці, можливо, буде знову знижка, <laughs> якщо ви хочете по знижці. Так, і із Duologi у мене іще сухий шампунь, теж на знижці, і, в принципі, в мене вже мій закінчився. Це така паличка-виручалочка, коли і, в принципі, ще ем, волосся, знаєте, таке от буває на другий, на третій день, е, нема коли помити, да? Тобто спішимо, кудись бігти спішимо, але вроді би хочеться освіжити. То цей шампунь дуже класно виконує цю функцію. Чим мені подобається? У нас колись раніше теж був, але це вже, якщо ви колись раніше пробували, то це зовсім інша річ. Тобто він не залишає ні білого нальоту, ніяких, ніяких не слідів, абсолютно такий прозорий. Тобто напшикуєте на відстані на е, коріння, потім його з'єрошили і розчесали. І ваше волосся чисте. Звісно, що ви підряд два-три дня такого робити не будете, але один день ось ви себе врятували собі зачіску, і потім уже ви помили своє волосся. Тому оцей продукт зараз на знижці, і я його замовила. Тож дивіться, що у мене з Duologi тут є. Ну, це мені прислали як амбасадору, я відставляю. От. Тобто я замовила сиворотку, я замовила шампунь для укладки, кондиціонер, спрей і тонік для росту волосся. От. Лінійка дійсно дуже-дуже класна, вона реально дуже круто працює, клінічно доведено, що вона дає ті результати, які потрібні. А стосовно шампунів в каталозі, ви побачите, що дуже багато є різних варіантів. От, пропустила. До речі, дуже класний каталог. От, дивіться, тобто і для пошкодженого, і є без, без парабенів, чи як да, називається, шампунь. Хто робить кератин, випромінює чи випрямляє, да, тобто, то для вас шампунь теж є, здається, ось ця, що червона, якщо я не помиляюсь. Так. Угу. І для кучерявого волосся теж дуже класний шампунь і, і кремчик. Так, поїхали далі. Для волосся у мене щось цей заказ wellness і волосся. Маску замовила собі для, для волосся бананчик. Тобто, поки я тут, свою маску Елео з дому я не брала, Duologi не брала здорові банки. І я просто замовила собі ось цю маленьку, щоб зробити її так от одноразово. І ще в моєму замовленні нова помада. Помада матова, ось така. У мене вона була в такого іншого кольору.
І вона у мене вже настільки вже дуже-дуже давно. От, і я собі вирішила спробувати інший колір. Сторінка сімдесят п'ять з цією помадою. Якщо вам треба свотчі на всю, на всю палітру, палітру, то у мене є. Напишіть мені в телеграм, я вам скину фотку. У мене ця палітра вся є. Ось, сімдесят п'ята сторінка. Стійка помада матова двісті дев'яносто дев'ять гривень. От вона має ось такі відтінки. Мій відтінок ніжний корал є, а зараз я взяла запорошену троянду. Бачу, що мені можна було взяти або рум'яний беж, щось чуть-чуть такого теплішого. Ну, взяла таку, буду фарбувати. Я її достала з коробки до того, як робити розпаковку, і вже нею нафарбувала губи, і вона реально не відбивається, не відпечатується ні на чому. Дуже стійка, дуже класно тримається. Можна з нею їсти, пити. Наноситься вона дуже легко, має ось такий спонжик, дуже комфортно. Ну, взагалі дуже комфортно, дуже приємно. З контурним олівцем, без. Вона ще має такий вигин цікавий, вигин на самому спонжику. І прям от цей вигин лягає, прямо по, повторює нашу форму губ, да, ось цей об'єм губ. Класно наноситься, ви її нанесли, комфортно наноситься. Вона потім висихає, чи вистигає, чи впитується, і все. І нікуди вона не дівається, не розтягується волоссям. Ось такий от гарний колір. Звісно, що у всіх вона на губах буде виглядати по-різному, плюс-мінус. І також, залежно від контурного олівця, ми можемо поміняти чуть-чуть підтон. Але дуже приємно, не стягує губи, не сушить губи. Тому ось така помадка є. Давно собі помади не замовляла, тож вирішила собі, собі спробувати інший, інший колір з цієї колекції. Ось таке було моє замовлення. Каталог діє до двадцять третього числа. Як завжди, залишу вам посилання всі внизу під описом, ну, в описі до відео. Wellness Pack і жіночий, і чоловічий зараз на знижці тисяча двісті сімдесят дев'ять гривень. Вигідно оформити підписку в цьому каталозі, тому що перший крок вам порахується зі знижкою. Плюс буде повертатися вам кешбек, тож ну, в такі моменти вигідно оформити підписку, якщо ви ще думали. Все, ось таке було моє замовлення. Якщо у вас є якісь запитання, звертайтеся. Посилання на дисконт оформити також внизу залишаю. Якщо у вас його вдруг ще немає, то, то оформлюйте. Все, до зв'язку.